Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Я напишу поему про правічне слово, ще напишу поему я про рідну мову. Я напишу про мир, що нам з тобою так потрібен. Ми вільні, ми сильні.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Бо одна в нас така рідна мова, і за тебе горою ми всі. Я напишу поему, що була щаслива, дітям на віки. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті.
Я мова українська, слухай, світе, як я лунаю у поемах і піснях. Мені вогонь Тараса мудро світить і вказує мій переможний шлях. Живу я попри все і попри всіх. Життєва сила є мені з криниці, що живить, що вертає на поріг, дає надії, віри і добра напитись. Із Нестора часів я зацвіла, і все буяю з віку і до віку. Але я прошу, бережіть мене, не оминайте, українці, не стидайтесь. Війна, повірте, скоро вже мине. Для вас я стану оберегом. Пам'ятайте!
Десь колись в якійсь країні синьо-жовта квітка зацвіла, дуже гарною вона була. І жили садівники, та такі досвідчені, виростили квітку ніжною, екзотичною. Нестор Літописець, Пантелеймон Куліш, Іван Котляревський, Тарас Шевченко, Іван Франко, Борис Грінченко.
Тих умільців було чимало, але все квітці щось буяти заважало. То валуївські циркуляри, то емські укази нападали віками, усі відразу. Бач, хотіли квітку руською зробити, знищити той синьо-жовтий цвіт, сльозу її зронити. Та вона щоразу з неволі виривалася, розростися, розпишніти намагалася. І зацвіли мільйони синьо-жовтих квітів, тепер того цвіту по всьому світу. Але ворог незалежну квітку не сприймав, той руський мір не змирився, лютував, напав на квітучий сад, щоб знищити квітку чарівну. Але мала держава в саду вірну доньку, сміливого сина. Піднялася на боротьбу за свободу вся Україна.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово – зброя у моїх руках. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо мови голос, віри й правди шлях.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово меч, що знищує всіх ворогів. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, щоб ти у рідній мові та дотла згорів.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово щит, що захищає Україну. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, співучим, неповторним і єдиним.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово гостре, слово влучне. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, народ і мова вічні й нерозлучні.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово нас підносить аж до зір. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, і настане перемога, й буде мир.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо наша мова Господом дарована. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, ласкавим, ніжним, долею цілована.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово – це моя вічна світлиця. І не дивись, я не слабка, бо відсіч дам рішучу, як годиться.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово мамина вечірня колискова. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, у ньому лагідна роса і мрія світанкова.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово вишите й гаптоване душею. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, щоб і не пахло в Україні руською твоєю.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово – рідний дім, куди ведуть усі дороги.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом. За нами правда і за нами перемога.
Ми подолаємо тебе, враже, рідним словом. Усі гуртом ми станемо у стрій, бо українська мова нації основа, її не вітер і мізинець мій.
Ми подолаємо тебе, враже, рідним словом, бо солов'їна наша вічна і свята, з її коріння, хоч і нижче слова, все українство світле пророста.
Ми подолаємо тебе, враже, рідним словом, щоб ти боявся паляниці, як вогню, щоб і в думках боявся нападати знову. Ми не дамо, не дай Бог, знищити мову.
Ми подолаємо тебе, враже, рідним словом. Цей меч сховали Стус, Франко і Леся. Плекали корифеї унікальну мову, бо наше слово українським зветься.
Ми подолаємо тебе, враже, рідним словом, бо в ньому є Шевченків заповіт. Ми переможемо обов'язково.
Все буде Україна на весь світ!
Рідна мова, надійна у битві броня і сила. Українці, здіймаймо ж над словом крила. Це наш праведний дух, оберіг і основа. Патріоти, обійми й захисти рідну мову.
Мову світлу і пречисту бережімо, так велів нам Нестор Сивочолий. Бережімо вдома і у школі, добрі люди, в інтернеті, серед друзів, всюди. Спілкуватись рідною любімо. Нас усіх єднає мова. Українці, ми всі разом, ми не поодинці. Живемо ми в серці, правдою і Богом. Приведе цей шлях до України перемоги.
Блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожен б'ється, і моя країна б'ється.